Вітаю глядачів телеканалу «Алсет». В ефірі черговий випуск «Часу місцевих новин». У студії Ксенія Манчак. Дивіться вже зараз про події п'ятниці 15 червня. Жителі селища Нижні Гаї невдоволені і скаржаться, а все тому, що в селах Дрогобицького району проводиться капітальний ремонт газопроводів. Без попереднього відома селян на початку минулого місяця в село прибула бригада від філій Дрогобицького управління експлуатації газового господарства і почала ремонтні роботи. Усе б нічого, якби все проводилось за кошти газового підприємства. Та, на жаль, жителів села Нижні Гаї просто поставили перед фактом: селяни повинні сплатити вартість вхідних трубопроводів і затрати за їх прокладання, яке здійснюватиме Дрогобицьке управління експлуатації газового господарства.
Люди, які побудували свій газ, Львівгаз отримував за то прибутки. Зараз по-новому вони знову від людей вимагають грошей на підключення вводів.
На сьогоднішній день працівники Дрогобицького управління експлуатації газового господарства збирають кошти у населення за матеріали, закопання траншеї та прокладання трубопроводу. Однак це відбувається без належного оформлення документів. Адже селяни віддали гроші, а документованого підтвердження цьому немає. Люди не розуміють, кому і за що вони платять.
Я купив за свої кошти трубу підвід до хати. І за те, що мені вони приварили, я заплатив 3 тисячі без пару копійок. За що я заплатив? От мене ото цікаве питання. І от треба вияснити. Я не знаю, і сусід так само заплатив. За що ми платили, що до мене пропускала оця труба? Я ж винуватий цьому чи не винуватий? От треба розібратися з цим питанням.
Зауважимо, що за 25 років експлуатації газопроводу мешканці села Нижні Гаї тричі платили за утримання трубопроводу зі своїх кишень. І це при тому, що у тарифну вартість вже закладено кошти на обслуговування цих мереж. Відтак селяни дивуються, невже не можна взяти кошти на ремонтні роботи газової труби із цих джерел. За словами Богдана Василюка, головного інженера Дрогобицького газового господарства, в документах чітко розмежовано, хто і за що має платити. Тому ніяких непорозумінь та запитань у мешканців села Нижні Гаї не повинно виникати.
В документах чітко написано, що згідно правил надання послуг системи газопостачання там перелічено перелік робіт, які ми виконуємо безоплатно. Ми ці всі роботи виконуємо, всі решта роботи йдуть згідно оплати. Ми виконуємо роботи згідно фактичних робіт, складаємо форму, нараховуємо, люди проплачують в банку і їм видають квитанцію за виконані роботи.
Це не єдина проблема, яка турбує селян, адже мало того, що вони оплачують прокладання трубопроводів, тепер після ремонтних робіт дорога у селі повністю відсутня. Прокладаючи газопровід, працівники, які здійснювали ремонтні роботи, зруйнували дорожнє покриття вщент. Через це жителі відчувають значні незручності.
Дорога, як ніколи такої не було.
дороги. Ніхто таку пакость не зробив, так як вони зробили нам. Багнюка ні перейти, ні переїхати.
Вже проводиться ремонт протягом місяця, більше місяця, розкопані вулиці. Я ж звертався неодноразово, звертався до керівників, значить, щоб повели нормально після себе, робили порядок на дорогах. Багато скарг і жалоб є від людей. Я думаю, що ви пройшли, побачили то, в якому стані зараз дорога і в якому стані оце, відповідно, та робота, яку вони провели на сьогоднішній день.
Однак у Дрогобицькому управлінні експлуатації газового господарства запевнили, що дороги відновлять одразу по закінченню усіх ремонтних робіт.
В тих місцях, де ми прокладали газопровід, буде відновлено до того рівня, до якого вона була.
А от чи дотримують свого слова керівники газового господарства і відновлять дорогу у селі, мешканці Нижніх Гаїв наразі мало в це вірять. Тому й налаштовані рішуче і невдовзі хочуть скликати круглий стіл. Історичне серце міста Котермака – Дрогобицький сільзавод на межі закриття. 1 квітня 2013 року закінчується термін оренди цілісного майнового комплексу Дрогобицького солевиварювального заводу, а із закінченням оренди можливе припинення діяльності заводу. Причини закриття – це в першу чергу зношене технологічне обладнання, будівлі та споруди, адже існує велика загроза їх руйнації. Однак немає лиха без добра. За словами директора підприємства Ореста Ортинського, вже є інвестори, які готові вкласти кошти у будівництво нового заводу. Проте залучення інвестиційних вкладень можливе лише при зміні статусу цілісного майнового комплексу та продовження оренди на довготривалий термін.
Ніхто в орендоване майно кошти вложувати не буде. Кошти будуть вложені при умові зміни статусу ЦМК, цілісного майнового комплексу. Справа в тому, як завод зупиниться, він вже не відновиться, то я гарантію даю 100%.
Директор Дрогобицького сільзаводу зазначив, що для порятунку підприємства потрібен власник-інвестор, адже, як бачимо, держава на сьогоднішній день не є ефективним власником підприємства. Орест Ортинський розповів і про проект поетапної відбудови підприємства та перетворення його у санаторно-лікувальну та туристично привабливу територію. Слід зазначити, що якщо проект втілити у життя, це неабияк розвине соливарний завод, але й покращить економіку міста. Про те, чому дрогобицька виварювальна сіль особлива та унікальна, дивіться вже завтра у підсумках часу місцевих новин. Дрогобичина оговтується від наслідків стихії, яка пронеслась районом 9 червня. Голова Дрогобицької райдержадміністрації Михайло Сендак запросив сьогодні журналістів на брифінг, щоб проінформувати про наслідки збитків, яких зазнали села Волоща, Тинів та Зади у зв'язку із сильним градопадом.
За інформацією очільника району, село Волоща, яке налічує понад 300 приватних дворів та потужне сільське господарство 1 травня, постраждало від стихії чи не найбільше. У сільському господарстві знищено посіви на площі 454 гектари. Окрім того, пошкоджено сільськогосподарську техніку, а на 7 фермерських будівлях знищено дахи. Змін зазнав і адміністративний будинок сільського господарства. Окрім дахів, там побито з десяток вікон. Якщо збитки виміряти у грошовому еквіваленті, вони сягнуть суми у 2 мільйони 338 тисяч гривень. Без покрівлі та вікон залишились і сільська школа, будинок культури та ФАПи у Волощі та Тиневі. Постраждав і приватний сектор у селах. Люди залишились без покрівлі над головою.
Якщо взяти із 400 приватних будинків, так, ні одна не застрахована. І знаєте, як то прикро Волощі, тому що Волоща, якщо взяти Тинів і хутір Зади, постраждала найбільше. Якщо в Волощі збито все, розумієте, ну дахи само собою, так, вони і пошкоджені всі в Тинові і в Задах, то сільськогосподарські культури от на другий день вже. В Тинові, якщо дивишся на сільськогосподарські культури, то майже граду не було. Трава піднялася, картопля виглядає нормально як і господарства, так і приватного сектору.
За словами пана Сендака, цілий тиждень у районі тривають відновлювані роботи. Від хати до хати ходять комісії, які визначають розмір завданих збитків селянам. Відомості по збитках із сільських рад направляють у вищі інстанції. Відтак відомо, що уже із понеділка людям виплатять перший транш відшкодувань у сумі 500 гривень. Однак, як відомо телеканалу «Алсет», найбільш обурювані відновлювальними роботами у хуторі Зади, адже маленьке село налічує близько 40 дворів. Люди обурені, що чиновники до них не доїжджають, тому сумніваються, чи допоможуть їм матеріально. Більше деталей про горе людей, які пережили небачений буревій, дивіться уже завтра. Днями у музичній школі номер 1, що у Дрогобичі, пройшов звітний концерт учнів та вчителів школи. Зокрема, учні струнно-смичкового та фортепіанного відділу продемонстрували свої таланти усім, хто завітав на концерт. Слід зазначити, що напередодні урочистого свята у школі відбулися ще й тематичні заходи під назвами «Музиканти-віртуози», «Чарівні твої тони о фортепіано» та інші. Не лише учні музичної школи номер 1, але й викладачі являються учасниками міських заходів, регіональних фестивалів та міжнародних конкурсів. Тож звітний концерт не лише показав уміння дрогобицьких музикантів, але й став підсумком та завершальним етапом у закінченні цього навчального року. На сьогодні у мене це все. Завтра о 18:20 у цій студії зустрічайте мою колегу Наталю Зелену. Разом із нею ви більш детальніше перегорнете інформаційні сторінки тижня, що минають. Я ж прощаюсь з вами до наступного тижня. Бажаю всім гарних та вдалих вихідних. До побачення.